Готуємося до гри, обговорюємо тактику. Ціль сценарію — винести передатчики за межі території. На всіх передатчиках таймер 15 хвилин, після чого включається звуковий сигнал. Всього передатчиків 5. Переможе команда, яка винесе більшу кількість передатчиків або знищить ворожі сили противника. Ми стартуємо з великого ангару, а противник з другого поверху основної будови. Тому ми вирішуємо віддати двох бійців на будову, щоб утримувати перший поверх і ангар. А ми втрьох залітаємо на третій поверх ангару і займаємо максимальну територію, щоб знайти якомога більше передатчиків. Вриваючись на третій поверх, зразу виношу противника і бачу передатчик. Він близько, але на відкритій території, тому працюю оперативно. Виношу передатчик і повертаюся в гру. Противник тим часом повністю вибив нашу другу групу, тому мусимо віддати одного бійця в тил. Вдвох продовжуємо рух.
Годинник який?
Можна переносити лише один передатчик за раз, тому вибиваємо другий передатчик і мерщій на вихід.
Знаєш, як його виключити?
Передаю передатчик напарнику, а сам залишаюся на позиції і чекаю доповіді з тилу. Противник не пішов в тил, але теж виніс кілька передатчиків. Тому вирішуємо продовжити рух, а ось і противник. Як виявилось, противник виніс три передатчика, але вирішив не завершувати гру. Тому тактична перемога за ними, бойова за нами. Мінус 5 за раунд.